Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody! I'm so glad to see you again. QuickMinds 4. UNIT 8. Lesson 4, page 73. Сьогодні ми з вами розбираємо урок граматики. Будемо говорити про найвищий ступінь порівняння прикметників. І так, say the answers to the quiz. Назвіть відповіді до, цього, до цієї вікторини, до цього тесту. Then listen and check, а потім послухайте і перевірте. How much do you know about animals? Скільки ви знаєте про тварин? Which animal is the biggest land animal? Яка тварина найбільша наземна тварина? Elephant, слон, panda або bear? Elephant, I think. Which animal is the longest reptile? Яка тварина є найдовшою рептилією? Lizard, crocodile or anaconda? Ну, мабуть, анаконда. Which animal is the smallest land animal? Яка тваринка є найменшою наземною тваринкою? Maybe frog? I'm not sure, я не впевнена. Будемо потім слухати перевіряти. Which bird is the best flyer? Яка пташка найгірший, найгірша, найгірша може літати? Хен курка. Which animal is the fastest land animal? Uh, яка тварина найшвидша наземна тварина? Це cheetah, гепард. Um, which bird is the best swimmer? Яка пташка найкращий плавець? Penguin, duck or parrot? Maybe dog. I'm not sure. Maybe dog. Okay. Now let's listen and check. And here are the answers to our animal quiz. How much do you know about animals? Here we go. The biggest land animal is the African elephant. It can be seven metres long and four metres high. Wow! That's very big. Now, the world's longest reptile is a snake, the green anaconda. Anacondas can be more than 13 metres long. 13 metres? That's really long. Now, the smallest land animal is a bat. It's called the bumblebee bat. And it lives in Thailand. It measures 30 millimetres and weighs only 30 grams. OK. And the worst flyer among the birds is the hen oh the hen really okay well the fastest land animal is the cheetah it can run at a hundred and one kilometers per hour that's amazing now the last question which bird is the best swimmer the answer is the penguin the penguin can swim at 35 kilometers per hour well done so there were two mistakes okay so the biggest land animal is african elephant so the lonest reptile is a snake anaconda So the smallest land animal is a bat a bat. 30 грамів важить. So the worst flyer is a hen. Uh, the fastest land animal is cheetah. And the best swimmer is a penguin, not a duck. У цьому у квізі ми з вами вживали прикметники з закінченням EST. Ми говорили: The biggest, найбільший. The Lonest, найдовший. The smallest. Найменший, The worst – Найгірший, The fastest – найшвидший, The Best Найкращий. Це прикметники, які вжиті у найвищому ступені порівняння. Чим відрізняється? Найвищий ступінь порівняння від comparative degree, від порівняльної форми прикметника. Порівняльна форма прикметника порівнює два предмети, два об'єкти, наприклад, мій стіл краще за твій стіл, жираф вищий за слона. А найвищий ступінь порівняння вирізняє взагалі одну істоту. Або людину, або предмет з, -поміж, з -поміж усіх інших. Тобто ця істота, ця людина, цей предмет у своїй категорії най-най-най вирізняється. Як утворюється у нас найвищий ступінь порівняння? Його характеристикою є закінчення EST, якщо це односкладовий, або максимум двоскладовий прикметник в деяких випадках, і артикль «the». Артикль The вживається з найвищим ступенем порівняння. Як він утворюється? «Big» – «the biggest». Зверніть увагу, якщо воно слово односкладове, то коли додається до нього закінчення EST, то остання літера подвоюються. Але у тих лише випадках, якщо це наголошений склад, ну або односкладове слово, ми бачимо, закінчується на приголосний, перед яким йде голосний звук, в даному випадку E короткий. «Big» – «the biggest». Великий найбільший. Small the smallest. Маленький найменший. Tall, the tallest. Високий найвищий. Short – the shortest. Маленький на зріст найменший на зріст. Strong – the strongest. Сильний найсильніший. Weak the weakest. Слабкий – найслабший. Fast the fastest. Швидкий найшвидший. Slow – The slowest повільний найповільніший. Good the best, гарний найкращий. Bad the worst. Поганий найгірший. Зверніть увагу, що слова good і bad, те, як ми говорили, і в Comparative degree в порівняльному ступені, в порівняльній формі прикметника. А, ці, ці слова, ці два прикметники є неправильними. Тобто вони утворюють свої ступені порівняння не за правилом додавання ER або EST, а повністю видозмінюючись. Уже good ще раз, це гарний, the best найкращий. Bad – поганий the worst – найгірший. І приклади таких речень: The blue whale is the biggest animal in the world. Синій кит найбільша тварина у світі. The Polar Bear is the best swimmer among land animals. Полярний ведмідь найкращий плавець серед усіх наземних тварин. So now try to say sentences that are true for you. Then write in your notebook. Складемо речення, які були правдивими про тебе. Наприклад. The best singer in my family is найкращий співак у моїй родині є Хто The Best. У це є слово good. Дивіться, good гарний, а the best найкращий. The best singer in my family is my dad. Наприклад, мій татко. Uh, the, uh, the worst swimmer in my family, найгірший плавець у моїй родині, is Додаємо. The worst swimmer in my family is. My sister, наприклад. Найгірше плаває в моїй родині моя сестра. The fastest runner in my family is me. Найкращий, найшвидший атлет у своїй родині це я. The smallest thing in my bag is. яка є найменша річ у, твоїй, у твоєму портфелі. The smallest thing in my bag is. My rubber, Мій My ластик. Так? Окей, okay. well done. So, you have to write these sentences to your notebook. Тобі варто переписати ці речення до свого робочого зошиту. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про найвищий ступінь порівняння прикметників. Якщо прикметники у нас односкладові. Максимум двоскладові. Інколи бувають такі випадки, якщо вони закінчуються там на W, наприклад. Отже, вони тоді утворюють свій найвищий ступінь порівняння з допомогою артикля D та закінчення est. Інколи це закінчення змінює слово видозмінює тим, що подвоює, наприклад. Big – the biggest. Також не варто забувати про значення цього ступеня. Найвищого ступеня порівняння. Цей ступінь порівняння вирізняє один предмет людину або річ, або локацію якусь країну серед усіх інших. Якщо Comparative Form, якщо форма порівняння порівнює два предмети між собою, так, наприклад, тигри більше за левів, коти краще бігають за мишей, то найвищий ступінь порівняння вирізняє один предмет. Він є най-най-най у якійсь категорії. Все, so, that's all for today, на цьому це все. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити свої вподобайки, залишати свої коментарі під цим відео. Ставайте також спонсорами цього каналу, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби перевіряти разом домашні завдання за робочими зошитами до цього підручника. That's all for today. Goodbye, good luck. Have a nice and peaceful day!